ще один онлайн на бігу. Спробуємо в такому режимі поспілкуватися. В односторонньому порядку, тому що я розумію, і ви розумієте, що на бігу незручно читати повідомлення, хоча іноді, можливо, можна щось і побачити тут. І тема сьогодні на цей онлайн на бігу — це чому в нашій воюючій країні одні українці знущаються над іншими українцями. Тобто з росіянами ж все зрозуміло. Точніше, можливо, буде сказано з рашистами, які прийняли і приймають далі такі рішення, які безпосередньо їх реалізовують в сенсі цієї варварської і злочинної агресії проти України. На їх рішення і дії ми впливати, на жаль, не можемо. Ми можемо лише протистояти агресії, наскільки це в наших силах. Але я говорю про нас, про те, що ми робимо всередині України в цей час, під час такого важкого випробування для нашої держави. І чому по ходу ми маємо таке, на жаль, яскраве знущання одних українців над іншими українцями. І чому це має місце? Найяскравіше це проявляється у ганебній бусифікації. Тобто це просто не вкладається в жодні рамки і Я не розумію взагалі, які можуть бути хоч якісь пояснення таким діям. Починаючи від того, що навіть ті, які кажуть умовно, інакше ніяк, а треба ж якось захищатися. Але це ж не працює, модель не працює. Що якщо нам треба ж якось захищатися, то давайте знущаннями над своїми ж співгромадянами будемо намагатися змусити їх захищати вітчизну. Оце просто ж дебілізм і ідіотизм. І якщо влітку 2022 року, коли особисто я почав публічно говорити про проблему бусифікації, просто не так ми тоді це називали явище, про ганебне заганяння армію погрозами примусу, тоді ще хтось міг говорити, ну, а ось інакше ніяк, тому от ми поповнюємо ряди сил оборони, і це, бачите, типу якось працює. Ну, це зрозуміло, що трималось, ось це якось працює, трималось зовсім не на заганяння когось погрозами і примусом в армію, а на тих добровольців, які були мотивовані і стали на захист вітчизни. І вони у той період і створили той героїчний щит за підтримки громадянського суспільства, волонтерів і тому подібне, який не дозволив рашистам пройти, як кажуть, парадом. Але тоді теоретично ще можна було говорити, що та от це якось працює, типу, тому що ще не було стільки яскравих підтверджень, вже фактажних, тому що це шлях в нікуди. На той час Мало хто говорив про втікачів з армії, ну, ніби просто на початках це явище ще не набрало такої масовості. Власне, тоді ще мало було у відсотковому плані бусифікованих по суті. Тому якби тоді це негативне явище не вилазило, як кажуть, назовні. Десь там всередині знали про якісь випадки, замовчувалися і ніби нормально. То з часом, коли вже навіть у нашій, скажімо, м'яко дивній інформаційній політиці, цього замовчування і так далі, коли вже просто неможливо було стримати ці інформаційні потоки про наслідки вже фактажні, катастрофічні бусифікації, коли самі деякі військові, які не просто найсміливіші патріоти стали на захист вітчизни, а ще й просто небайдужі, сміливі, свідомі громадяни почали виводити в публічну площину інформацію про спочатку десятки тисяч, ну, напевно, перший раз, якби так, більш-менш в інфополі це вийшло, наскільки пригадую, тоді, коли десь ближче до 80 тисяч, скільки не було справ щодо СЗЧ і дезертирства, тому що тоді йшлося про спільні справи. У мене за спільні цифри двох цих категорій, які, ну, по суті, не сильно відрізняються. Ну, відрізняються юридично, і зрозуміло, що там навіть різні покарання за це передбачені, але по суті все одно втікачі, так? І тоді вже були вже фактажні підтвердження того, що бусифікація не просто шкодить тим, що це знущання одних українців над іншими, що це топтання по честі і гідності співгромадян, а що це надзвичайно потужно б'є прямо напряму по армії. Напряму. Тобто це ті негативні явища, які негативні результати цього ганебного явища, які прямо, ну, просто підривають зсередини армію. То тепер, ну, десь скільки пару місяців тому, коли вже з'явилася інформація про те, що скільки там близько 150 тисяч СЗЧ, близько 50 тисяч дезертирів, то це вже, знаєте, ну, треба бути, ну, вибачте, геть ідіотами, щоб не реагувати на це і не виправляти негайно ситуацію через усунення причин втеч з армії, а не через намагання якось покарати тих, які тікають з армії. Ну, я згадую, що також десь понад місяць тому в інтерв'ю одному Білецький, який очолює тепер третій армійський корпус, їх більше знають як третя штурмова, він в тому інтерв'ю десь сказав, ну, про те, що насправді цифри більше, ніж ті дані про саме відкриті справи. І ведуча якби зробила висновок, що приблизно кожен третій втік, так. Ну і він не заперечив, значить, умовно мовчки погодився, так, що приблизно кожен третій втік з армії. Ви уявляєте, які це катастрофічні наслідки оцієї рабовласницької політики, яку ми здійснюємо в напрямку поповнення сил оборони. Це просто ні в які рамки не вписується. І тим не менше, це ганебне явище продовжується в нашій країні. Ну як це можна пояснити? І чим це все супроводжується? Я ж кажу, що найдивніше, найболісніше це те, що у рамках цього ганебного явища просто одні українці знущаються над іншими українцями. Ну як це можна пояснити? Яке це може мати виправдання? Тобто в той час, коли нам треба робити все можливе і неможливе для того, щоб об'єднати суспільство і країну навколо справи оборони, ми просто знущанням одних українців у формі над іншими українцями, переважно цивільними, прибиваємо на корню оці рештки мотивації. Плюс, ну, я думаю, що всі адекватні люди розуміють це, але ще і ще повторюю, бусифікація стоїть в основі величезного схематозу навколо цього. Все тримається на бусифікації. Тобто, якщо б у нас не було ганебного заганяння погрозними примусом в армію, все, весь схематоз падає як картковий будиночок. Тобто все вже немає сенсу щось там мутити ТЦКшникам, поліцейським, лікарям або так званим лікарям, які дозволяють собі по суті фальсифіковувати висновки щодо стану здоров'я тих чи інших громадян. Тобто фактично у нас реальний стан здоров'я громадянина, який юридично ніби підлягає мобілізації, призову на військову службу під час мобілізації, може бути зафіксований лише якщо цей громадянин простимулює окремо так званих ескулапів, лікарів, які давали клятву Гіппократа, але топчуться по цим принципам і просто підтягують зухвало, пишуть там всім підряд придатність або в крайньому випадку придатність з певними обмеженнями, але все одно з можливістю загнати в армію. Це все вже було би неможливим. Плюс не було б потреби неспроможним реально служити, воювати, ховатися. Вони спокійно могли би працювати відкрито, сплачуючи податки. А це важливо. Податки – це надходження в бюджет, звідки фінансуються сили оборони. Це надзвичайно важливо. Не було б потреби шукати, як втекти з рідної країни. Тому що абсолютна більшість наших співгромадян чоловічої статі, які тікають з України, йдуть на цей крок саме через бусифікацію. Тому що вони розуміють, що вони реально неспроможні служити, воювати, або хтось не може, не хоче через релігійні переконання, але вони розуміють, що їх виловлюють, на них полюють, і результатом цього стає потім заганяння в армію і вимушені пошуки з їх боку, як втекти з армії, або якщо вони настільки неспроможні, що навіть втекти не спромоглися, якщо їх доводять до зони бойових дій або до інших позицій зі збільшеним рівнем ризику, то може бути прильот, тобто вбивство, і тоді ці катастрофічні наслідки примножуються ще фінансово, тобто загнаного погрозами і примусом реально неспроможного служити, воювати вбивають. І держава, яка має, м'яко кажучи, дефіцитний бюджет, катастрофічно дефіцитний, мусить ще виплачувати рідним 15 мільйонів компенсації, так званої, або якщо за наслідками тих обстрілів оці загнані ганебно погрозами примусом в армію отримують серйозні поранення, то там вже інші виплати. Тобто, уявіть собі, замість того, щоб ці люди працювали на справу оборони, роботою на економіку в тилу, приносячи користь, підвищуючи нашу обороноздатність, підвищуючи спроможність нашої країни чинити опір ворогам, замість цього ці люди внаслідок дебільних, шкідливих, ганебних, рабовласницьких, по суті, дій примножують проблеми і в армії, і в тилу, і ще й призводять до величезних матеріальних втрат для супердефіцитного бюджету. Ну, що тут ще можна сказати? Тобто, як можна пояснити, чому у нас це далі відбувається? Днями мені скинули відео, на якому видно, як бусифікатори тягнуть по асфальту, тягнуть чоловіка, ну хай він не ображається, але ну, це, знаєте, ну, треба бути якимось великим фахівцем, щоб розуміти, що це не воїн, так?
навіть візуально. Але, як виявилося, він взагалі не підлягає мобілізації. Але це адвокат. І вони його тягнуть по асфальту, просто знущаються там навколо, якісь крики відбуваються. І вони його ось так затягують, вибачте, як якусь тушку, так, в бусик. І оформляють йому так звану придатність. Там навіть не всі підписи лікарів там є. І відправляють в навчальний центр. Ці кадри, ну, я їх розміщу. Теж публічно. Уявіть собі, адвоката так розшуковують. Адвоката, який до цього багато разів ставав на захист співгромадян, ну, це місія адвокатів. Причому це, як я розумію, один з тих адвокатів, який не рвач цей, знаєте, що здерти останню шкіру з клієнтів, так? А той, який вважається саме благородною місією і намагався в межах своїх повноважень і можливостей допомагати людям. І уявіть собі, ми бачимо, як бусифікатори просто зухвало знущаються над адвокатом, який до цього захищав інших українців. Ну, тобто, що вони показують? Тобто, вони показують, що українці, навіть не рипайтесь, бо свої ж вас доб'ють. Так що, як там, хай не тратьте, куми, сили і спускайтеся на дно. Тобто це виглядає так, що це спільне рішення рашистів і внутрішніх ворогів знищувати і добивати Україну і українців. Так виходить. Ну як можна це сприймати взагалі? Це просто жах. І ось це все ганьбиське шкідництво далі має місце в нашій країні. Чому? Будь ласка, Намагайтеся достукатися до ваших представників в парламенті. Через парламентське рішення ми можемо змінити ситуацію на краще, ми можемо змусити систему припинити людоловство, припинити полювання на українців, припинити знущання над українцями, припинити топтання по честі і гідності українців. Будь ласка, намагайтеся бодай достукатися. Це важливо, це шанс на прорив від ганьби і шкідництва до реальних зусиль, мобілізації наших зусиль задля підвищення спроможності України чинити опір ворогам. Дякую за увагу.
Що можна було
Всім добрим людям бажаю найкращого, недобрим бажаю стати добрими і всім нам якнайшвидшого повернення до мирного життя.